У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини сорок секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Почався новий відлік українського часу – болісний, гіркий, печальний.
У ці дні ми привертаємо увагу як української, так і світової громадськості до страждань людей, які зазнали і продовжують зазнавати дії радіації, наших співвітчизників і жителів інших держав. Серед них і ті, хто захистив світ від страшної біди ціною свого здоров'я, а інколи й життя. Ми схиляємо перед ними голову.
Не можна про це не казати, мовляв, це було вже давно. Перед очима батько, мати, і Україна, і Дніпро. Не можна ні про що мовчати, горить тривогою чоло. Птахи складають гімн уві сні, всміхаються до сонця квіти, а пам'ять лине в моторошні дні, гудуть жорстокі дзвони квітня.
Наслідки вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної сколихнули весь світ. У результаті аварії стався викид величезної кількості радіоактивних речовин з активної зони реактора, які радіоактивною хмарою перенеслись на великі відстані.
Йод сто тридцять один, цезій сто тридцять чотири сто тридцять сім, стронцій дев'яносто, плутоній двісті тридцять дев'ять, плутоній двісті сорок. Увесь цей радіоактивний дощ розлетівся і висіявся на територіях України, Білорусії та Росії. Радіоактивного забруднення зазнало майже п'ятдесят відсотків території України. В життя мільйонів людей увійшли слова «радіація», «зона», «ліквідатор», «відселення».
А на квітучій українській землі з'явились пусті міста і села, мертвий ліс, до якого не можна підходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити, і навіть повітря, яким дихаємо, стало ворогом.
На сьогоднішній день два з половиною мільйони людей проживають у забрудненій зоні, з них вісімсот тисяч дітей. Смерть понад тридцять п'ять тисяч людей пов'язана з аварією на ЧАЕС та її наслідками.
Ні звуку, ні скрипу, лиш вітер гуляє в порожніх оселях. Ще треба й таке пережити, безлюдні, покинуті села.
Було село, тепер села немає. Там річка омивала береги, і люди там жили. Тепер їх немає. Роз'їхались по світу хто куди. О Господи, за що таке прокляття на мій народ, на рід мій, на село? Прости нас, Господи, за сльози наші і за молитви недосказані. Прости.
Обезлюдніли села, де століттями ростили жито, виховували дітей. Тепер у селах моторошна тиша, довкруг усе заростає бур'яном.